Яка гарна та неповторна наша планета. Тобі подобається жити на ній? Відпочивати у парках, скверах, слухати дзвінкий спів пташок. А тепер поглянь на це. Чи подобається тобі така планета? Як ти гадаєш, хто винен у цьому? Так, винні люди. А як це відбувається, я тобі розповім. Приємно жити у домі, в якому затишно, а головне чисто. Тому кожного дня людина прибирає, розставляє речі по своїх місцях, звільняючи своє житло від непотрібних речей та сміття. Але де ж дівається сміття після того, як ми його винесли? Його забирають спеціальні машини і вивозять на смітник. Але більшість відходів не розкладається. І якщо цю проблему не вирішувати, то вся планета перетвориться на один великий смітник. Вихід один – сортування сміття, яке допоможе знизити кількість шкідливих відходів. Тож давайте розглянемо, що і як сортувати. До синього контейнеру ми викидаємо папір, зошити, газети, журнали та інше. А от зелений контейнер призначений для скляних відходів. До нього можна покласти старе дзеркало або розбитий посуд. Жовтий контейнер збирає зіпсовані чи непотрібні металеві предмети. Помаранчевий контейнер збирає відходи з пластика. До нього можете покласти кульки, пластикові пляшки, одноразовий посуд і іграшки. Контейнер сірого кольору збирає харчові відходи. Це залишки нашої їжі. До контейнеру червоного кольору можна покласти зіпсовані телефони, ноутбуки, планшети та різну техніку. Сортування сміття допоможе перетворити його на різні речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ.